В мене вузол щитовидної залози, що мені не можна?
Не можна його масажувати, терти, гріти, робити компреси. Не можна великі дози йоду, йодні сітки, лікування йодом не можна, може спровокувати вузол. Не можна самостійно приймати БАДи, бо я бачила випадки в практиці, де люди приймали гормони, не знаючи, що, що це гормони. Не можна ось такою зірочкою засмагати на пляжі з дванадцятої до п'ятнадцятої, бо дуже високий рівень інсоляції і ультрафіолетового опромінення. Але це всім прям не можна, не тільки з вузлами. І не можна нехтувати чекапами. Якщо лікар вам сказав перевірити У З Д через півроку або сказав, що треба цей вузол пунктувати, це треба зробити. Це дуже важливо.